Форсаж 4.
Так, давайте зразу поставимо крапки над «і». Хан живий в цьому фільмі, так як по хронології події в четвертому форсажі відбуваються швидше, ніж в третьому. Третій форсаж взагалі по хронології йде аж після сьомого. І ви спитаєте, якого хуя вони взагалі так зробили? Діло в тому, що універсали дуже хотіли, щоб Він Дізель знімався в їхніх фільмах про сімейні цінності і бензинові перегони. Тому вони запропонували йому, окрім великого гонорара і головної ролі, ще й місце в продюсерах.
Англійською мовою це треш.
Фільм починається з моменту, коли Торетич, Леті, Хан і ще два домініканця грабують фуру з бензиною. А роблять вони це тому, що в Домініканській республіці великий дефіцит бензини. Тобто ціна на нього просто космічна. І Домінік під видом доброго хлопця, який хоче допомогти простим людям, частенько викрадає бензин. І продає його за супервелику ціну, на чому має великі бабки.
Оці руки дуже багато крали.
Ну так от, повертаємося до пограбування, яке проходить по звичайному сценарію. Леті застрибує на цистерни, поки Хан чіпляється за них. Після чого вона заморожує скріплення і відбиває його молотком. І таким чином вже дві цистерни в руках сімейки. І поки Леті йшла ще за двома цистернами, далекобійник запалив її, через що він почав виляти і підрізати Домініка. Проте Торетич все одно каже Леті пирснути заморозкою. Але чувіха випустила молоток, через що лисому прийшлося бортанути цистерни. Після успішно пройобаних чотирьох цистерн далекобійник нарешті помітив, що попереду різкий поворот. І замість того, щоб тиснути максимально на гальма, він вирішує вистрибнути з фури, щоб потім його начальник запхав йому смачного ділдака прямо в сраку за розйобаний в ноль груз і фуру.
Малий, треба думати.
Після геніального муву від далекобійника Торетич ловить свою пасію і показує свій перший антифізичний момент в цьому фільмі. Після успішно проданих чотирьох цистерн бензини до Торетича доходить інфа, що місцеві лягаві сильно взялися за їхню сімейку. І Домінік розуміє, що головна ціль копів він. Тому вночі Торетич збирає манатки і тікає до Панами. Паралельно цьому в Лос-Анджелесі Брайан біжить за якимось тіпом. Як виявляється, після заслуг в подвійному форсажі Брайана повернули на стару посаду. А пацанчик, за яким бігає О'Коннер, це чувачок, що знає скаута, який вербує гонщиків для перевезення наркоти Браги. Брага – це головний наркокартель, який перевозить величезні партії наркоти через кордон. І за 2 роки розслідувань копи навіть не знають, як він виглядає.
Чудова робота.
Через що Брайану негайно потрібно знайти цього скаута, аби записатися на перегони, які влаштував Брага. Тим часом десь в Панамі до Торетича набирає сестричка і повідомляє сумну новину.
Я просив не дзвонити сюди.
Дом Леті.
Її вбили.
І Торетич зі словами, яка нахуй логіка, є головний герой, прибуває в США на похорон Леті. І так як на ньому присутні копи, Домінік може лише здалеку спостерігати. Після чого просить Мію привести його на місце, де це сталося. І тут Торетич підрубає дедукцію Шерлока і нюх пса, щоб відтворити події того вечора.
Ти там щось знайшов.
Там специфічні сліди. Я таке колись бачив, це нітрометан.
І так як нітрометанові баки в LA робить тільки один тіп, Домінік направляється саме до нього. Проте з того часу, коли Торетич був королем Лос-Анджелеса, нічого не лишилося. Тому тіпуля не горить бажанням розповідати, для кого він робив нітрометановий движок.
Ти чого до мене приперся, га? Це вже не твоя територія, бос. Не торкайся до мене, ясно?
І тут Дізель користується своєю посадою продюсера і вирішує збільшити силові показники Торетича настільки, щоб він міг витримати однією рукою двигун, який важить кілограм так 400.
У такі речі просто треба вірити.
І звісно, від такого трюку механік наложив штани і швиденько злив ім'я замовника. Ним виявився той самий Девід Парк, якого шукає Браян. Дальше Дом винюхує квартиру Парка і культурним способом випитує у нього, де знаходиться та сама тачка. На що Девід відповідає, що він лише посередник і все, що він може, це записати його на гонку. Проте Торетичу мало цього, і щоб перевірити, чи азіат реально не знає, де тачка, він вирішує вивісити його з вікна. І якраз в цей момент під'їжджає О'Коннор, який прибігає в квартиру Парка, і розповідає Торетичу, що Леті померла через те, що возила товар Браги. На що Домінік обіцяє захуярити Брагу і всіх, хто йому буде заважати. Після чого залишає азіата висіти, а сам дає по тапкам. А Брайан забрав Парка в відділок і випитав у нього всю інфу, яку той знав. Внаслідок чого поліцаям стало відомо, що права рука Браги Рамон Кампос прибуде завтра вечором в LA. Тому Брайану дають доступ до штрафмайданчику, і білявий розкатує губу на три машини, з яких бере найкращі і складає в один скайлайн. Паралельно цьому Торетич також збирає собі тачілу для участі в перегонах. І от настав той самий день, коли Торетич і Брайан приїжджають на локацію, де Лисий зразу починає бикувати на чорнявого, аби той обідався і не допустив його до гонки, внаслідок чого він би не зміг знайти вбивцю Леті.
Малий, треба думати.
Після дойобків Лисого Жизель роздає всім планшети, на яких буде показаний маршрут. І той, хто виграє перегони, буде працювати на Брагу. Зі старту у Брайана все йшло добре, але на одному повороті сталася аварія, через яку О'Коннор звернув не туди. І так всі перегони він їхав якимись підпольними маршрутами. Тільки під кінець він виїхав на правильну дорогу. І тут стається неможливе, саме досвідчений фурман юзає нітруху зашвидко, через що Брайан переганяє його. Проте Лисий швиденько виправляється.
Навчися їздити.
І так як Брайан переїбав гонку, він вирішує запакувати одного з гонщиків Браги, аби зайняти його місце. Проте, якого хуя білявий поперся особисто на затримання, я не розумію. Ну хіба для того, щоб той гонщик впізнав Брайана і злив його кампусу.
Напевно, так.
Після чого Рамон запрошує Дома і Брайана потусуватися з ним в клубі. І коли Рамон відлучився від хлопців, Брайан прослідкував за ним і помітив якогось пенсіонера, з яким той випивав. А Домінік тим часом спустився у гараж, аби перевірити, чи є там той самий Форд з нітрометановим баком. І після того, як він його знайшов, до Торетича почала підкатувати Жизель, яка хотіла прямо в цьому гаражі почистити кукурузку Домініка.
Слухай, давай потрахаємось.
Проте Лисий не був готовий до нової щілинки, так як скучав за старою. Тому бортанув малиху і пішов далі пити корону. На наступний день Брайан приволік чарочки, з яких пив Кампос і той старий тіп, з надією на те, що старий і є Брага. Але у мене питання, яким способом білявий спиздив чарочки? Ну хіба він дочекався, поки Кампос і старий набухаються і сібуться з кімнати? А тоді прямо перед прибиральницею він залетів у кімнату і спиздив чарки, а потім запхав їх в труси і вийшов з клубу.
Не придовбуйся.
І поки він просив перевірити відпечатки, на планшет прийшли координати, на які Брайан мав негайно явитися. По приїзду виявилося, що підсоси Кампуса перевіряють всі машини на наявність жучків, тому білявому прийшлося втопити маячок в Кока-Колі. Після перевірки хлопаки погрузили фуру і перевезли в Мексику, де підсоси грузили товар, а Жизель розказувала, що їх чекає далі.
Наші вороги – вертольоти, тепловізори, камери стеження на кордоні та є мертві зони, які проїдете за допомогою супутника.
Тоді Жизель завантажує маршрут на планшети хлопаків, після чого вони виїжджають на кордон, а супроводжувати їх буде Фенікс на тій самій тачці з нітрометановим баком. І тут виявляється, що Брага настільки впливовий чувак, що може собі дозволити побудувати тунель всередині гори прямо на кордоні між Мексикою та США. Але як він тоді перевозив наркоту до того, як побудував цей тунель?
Хуй його знає.
Після перетину кордону на них вже чекали підсоси Браги. І тут Торетич розуміє, що пахне жареним, тому вирішує напустити азоту в тачку, аби та потім вибухнула. Коли Дом вийшов з тачіли, то почав бикувати на Фенікса.
Лише у педиків у баку нітрометан.
Після чого Торетич почав нагадувати Феніксу про Леті. І якраз тоді, коли Чорнявий вже був готовий замочити Лисого, вибухнула машина. Після вибуху Торетич разом з Брайаном почали скорочувати чисельність людей Браги. І тут Він Дізель вирішив зробити з Торетича супергероя, який не відчуває різниці між хлопком рукою по плечі і польовим пораненням. Тоді О'Коннер сів у тачку з наркотою, взяв зі собою Домініка і дав по тапкам. Після чого набрав свого начальника і сказав, що наркота Браги у нього.
Де тебе носило?
Товар у мене.
Проте до начальничка дійшла інфа, що разом з ним присутній і Торетич. Тому шеф просить пригнати не тільки наркоту, а ще й Домініка. Але Брайан кладе хуй на наказ шефа і за порадою Дома ховає наркоту разом з тачкою на штрафмайданчику, на якому Торетич за допомогою кам'яного локтя підшукує нову точилу для білявого. Після чого хлопаки завалюються на якусь секретну хату Домініка. І Брайан набирає Мію, аби та приїхала і залатала рану брата. Повезло, що сестричка вчилася в медичному коледжі, через що вона спокійно заштопує пульове поранення Дома. Після медичних процедур Торетич перебирав речі Леті. І коли зайшов у її телефон, то помітив, що до неї наярював якийсь номер. Коли він його набрав, то вияснилося, що це Брайан.
Леті.
Ти не сказав мені.
Дом, що ти робиш?
Ти не сказав, що завербував Леті.
Дай пояснити!
Ти не сказав!
І коли Торетич пиздив О'Коннера, він сказав, що у нього з Леті була домовленість.
Вона тебе рятувала! Щоб ти повернувся! Летті просила не чіпати тебе в обмін на затримання Браги.
Після цього білявий пішов в ФБР, де запропонував шефу піти на обмін з Брагою.
Розумні агенти Брагу виманять і обозголовлять багатомільярдний картель.
А як ти пропонуєш це зробити?
Безпосередній обмін з Брагою. Є ціна. Беремо Брагу, Торетто на волі.
Дальше Дом набирає любительницю чистити кукурузки лисим хлопцям і просить дати телефон Кампусу. І з ним Торетич домовляється про особисту зустріч з Брагою.
Хочу обмін.
Брага не торгується.
Тоді ти поясниш, як несподівано зникло товару на 60 мільйонів.
Що треба?
6 мільйонів кешем. Привезе Брага особисто.
Де і коли?
І звісно, місце, на якому Домінік забив стрілку, кишить поліцаями. По приїзду картеля до хлопаків виходить той самий старий, якого бачив Браян. Але через те, що Кампус видірнув діда жорсткої п'янки, той нервує, і Браян з Торетичем розуміє, що цей стариган насправді ніхуя не Брага. Паралельно цьому відбитки з чарок нарешті збіглися з ім'ям Артуро Брага. Ним виявився сам Кампос.
Артуро Брага. О, чорт!
Проте один коп наказав пакувати дідуся, не дочекавшись знаку від лисого і білявого. Через що справжній Брага сів у тачку до Фенікса і дав по тапкам. Через те, що вони проїбали Брагу, керівництво вирішило відсторонити Брайана від служби. Хоча відсторонювати мали саме того копа, який завчасно дав наказ пакувати старого. Тому що якраз через нього вони і проїбали Брагу.
Педик.
Після відсторонення Брайан завітав на хату Торетича і сказав, що він поїде разом з ним хуярити Брагу. Тоді він помітив Мію і пішов за нею в хату, де почав тарабанити її, при тому, що Домінік знаходився в пару метрах від них.
Встигнемо, встигнемо.
Після закінчення своїх похотливих справ сеструня попрощалася з Домініком, і вони поїхали до мексиканського кордону, де лисоголовому допомогла Жизель, яка запам'ятала, як той врятував її.
Не думав, що побачу.
Ти мене врятував, а я звикла розплачуватись. Це допоможе знайти Брагу.
Після чого Білявий Лисий за допомогою кінта сценариста перебралися на той бік кордону і підкараулили Брагу, поки той сповідався. Тоді вони запакували його і дали по тапкам. Але тут один з підсосів Браги зайшов у церкву перевірити, чому боса так довго немає. І помітив, що його спиздили, тому він швиденько підняв всіх на ноги. І почалася люта погоня за хлопаками. І вони, щоб сильно скоротити чисельність переслідуючих, вирішили перетнути кордон через той самий тунель Браги. Повезло, що ворота в цей тунель зроблені з дерева, через що Білявий спокійно пробиває їх. В самому тунелі Браян ганявся з Феніксом, поки Торетич активно скорочував підсосів Браги. І вже на самому виході Брайана трошки занесло, через що Фенікс врізався в машину Білявого, чим явно збільшив шанси на смертельне приземлення для свого боса.
Блядь, тупе. Тьфу.
Однак повезло, що Брага виявився термінатором, бо як інакше пояснити його хороший стан після таких переворотів.
Хуй його знає.
І поки Фенікс садив боса в машину, прокинувся Браян, який почав получати сильної пизди від Латинуса. Але, як це буває в Голлівуді, в останній момент з'являється Торетич, який своєю аурою зменшує точність Фенікса до мінімума.
Аматор.
І коли він вже хотів відскакувати, аби не перетворитися на фарш, його ногу прихватив Браян, який після суперболючого падіння і ще й пропущених пару ударів від Фенікса має сили тримати такого бугая за ногу. І от здавалося все, хеппі-енд, Торетич забирає тачку Фенікса і сйобує, а Браян лишається з Брагою. Проте Домінік вирішує, що він їбав все життя жити в бігах, тому він здається копам. І звісно, що добросовісні люди в ФБР не дотримали слова і посадили Домініка на 25 років.
Я змушений засудити вас до максимального терміну ув'язнення за каліфорнійськими законами. Домінік Торетто, вас засуджено до 25 років ув'язнення.
Проте Браян згадав, як в першому фільмі він допоміг втекти Торетичу і за це йому ніхуя не було. Тому Білявий вирішує повторити це, але вже з більшим розмахом. Однак повне визволення Домініка нам покажуть лише в п'ятому форсажі.
What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky? Hey, it's okay, you're welcome.